Це я вперше йду в орхідаріум. Тут п'ятнадцять тисяч всього рослин і п'ять тисяч з них це все орхідеї. Я вже купив собі квиток. Коштувало п'ять євро. Я в шоці. Обалдеть. Дуже багато рослин. Таке відчуття, наче я в джунглях. Цікаво, це реально пташки чи це якісь спецефекти? Що це таке? У мене очі розбігаються, я не знаю, куди йти. Так, давайте сюди, де перше було, ось тут. Я ніфіга не зрозумів. Я взагалі в рослинах не дуже тямлю, тому я просто дивлюсь і вам показую. Мені поки що дуже сильно подобається вайб. Ой, йомо, я злякався. Воно торкнулося мого обличчя. Блін, як гарно. Що це? Ерія дикрі... Дикрістата. Що з аксіоном? А ти що, не бачиш? О, дивіться. Орхідея. Вау, яка вона гарна. Я сподіваюся, що тут є, наприклад, якісь папуги, щоб їх можна було зняти. Це було б дуже круто. Всі, подивіться, яка гарна рослина. І це теж. Вау! Вона гарнюча. Я такої наче орхідеї ще ніколи не бачив. Вона така фіолетова з білим. Дуже гарна. Ви взагалі подивіться, що там. Там, ну що це? Я почуваю себе якимось Мауглі. Що тут покарабкатися сто відсотків Мауглі. О, йому. А що ж там було написано? Кактус, але де цей кактус? Що це він і є? Я не бачу. От цікаво, що це значить? два, одинадцять, вісім. Ось тут багато чого написано. Мелтонія якась. Що тут? Oh my God, яка вона шикарна. Це теж орхідея, напевно. Я не впевнений, але дуже схожа. І вона якась дуже малесенька. І що це? А, це корні, напевно. Да, це корні. Клас. Так, окей, я не буду чіпати. Взагалі їх можна чіпати? Чіпати, чіпати. Пофіг.
Я сидів, нікого не чіпав.
Коротше, я сидів, нікого не чіпав, і тут якийсь підарас.
Ось це теж дуже цікаво. І я, до речі, не знаю, як іспанською буде. А, ось. А, ні. Ну, ладно, пофіг. О, дивіться. Тут взагалі воно як. Ви поняли.
Bruh.
Ось такі рослини мені подобаються, але вони якось дивно виглядають. О, дивіться, ще одна. Тут якісь дирки. А ну що там? О, йомо. Щось літає. Так. Знов якась штука. Не фен. Не, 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 якою це мовою? Selva húmeda, як щось, щось вологе.
Що за хуйня, блядь?
Як гарно. Ось цікаво, це теж така орхідея, чи це щось інше? Ну я таких орхідей ніколи не бачив. Але ж їх дуже багато видів різних. Ну, я знаю звичайний вид, напевно, там він якось називається, але саме таку базу я знаю. Так, те, що ми бачили отам, і ось це мені вже не подобається. Ось це вже не круто. Бо тут, напевно, ця штука десь є. І що це взагалі таке? Так, дивимось. La mayoría de las especies de son polinizadas por abejas. Це, це є бджілки, клас. Я хочу вже звідси піти. Якщо це бджілки, мені вже це не подобається. О, дивіться, ліфт. Якась теж, що це, дерево, я не знаю, якась велика рослина. Вона аж там. Вау! Оце водоспад. Вниз можна спуститися чи піднятися на... А, а, так я вже зверху. А, так ось за... зараз можна піти вниз і так. А, йомо, я... Я злякався. Окей, дивіться, це якийсь штучний водоспад. Ні, ну це реально якісь джунглі просто. Обалдеть. Знов щось написано.
Англійською. А, тут щось написано, те, що людина, яка приходить на це все подивитися, вона може побачити різницю між ось цією водою, яка зараз падає, і водою, яка тут. І, типу, це зроблено спеціально, щоб підтримувати. Там рибка, там рибка плаває. Боже, я як цей, дика людина. Там риба, і написано, що це створено спеціально для тварин та рослин. Якщо я це все правильно зрозумів, я англійську краще зрозумів, ніж іспанську. Бум. Дуже гарно. Я сподіваюся, що мене чутно. Йдемо вниз. Який він великий, блін, він зовні не маленький, а тут він взагалі. Так, це зроблено штучно, я так розумію, і напевно ця вода циркулює. Яке незрозуміле відчуття. О, як пахне водою круто. Йдемо далі. Тут ще так прохолодно трохи. Круто. Тут всюди є пояснення, як воно називається. Дивіться. Опа. Дуже гарно. Ось цей водоспад. Йома, тут вітер. Клас. Я радий, що я сюди пішов. Дуже круто. Отак зроблю. На цю. На. Як воно називається? На прев'ю. На прев'ю. Отак от. Все, я думаю, на прев'ю щось є. Але круто. Блін, воно отак от падає. Ось тут десь плавають рибки. Давайте подивимося. Зараз. Ось. Ось тут, о, бачите? Якісь квіти ще, бачите? Ось це взагалі, що це таке? Йома.
Так, а ну а тут що? Ну, тут можна присісти. Якщо ви втомилися, але мені здається, що тут втомитися неможливо, бо тут багато, дуже багато рослин. І все дуже цікаво, і ти хочеш все подивитися. І що цікаво, що по цій трубі йде? А, це, напевно, воздух, повітря там ходить. Ну, ладно. Ліфт, який ми бачили. Напевно, його можна визвати. Але мені здається, що цікавіше буде піти просто по сходах, знов сісти можна. Ось, пливуть. Але тут була велика, я її бачив. І вони щось тут їдять. О, ось, ну, вона значно більша, ніж ці, які я зараз вам показував, ця рибка. Блін, її погано видно. А збоку? О, збоку добре. Так, йдемо сюди. Як їх багато. Дуже гарно. Ось тут, знаєте, коли от кажеш, що тобі треба, е, треба, треба, треба воз'єднатися з природою, то треба йти сюди. Хоч це і трохи штучно, але відчувається, наче ти в якихось джунглях. Я в раю. Дуже гарно. Знов якийсь номер. Потім запитаємо, що це за номерки. Якщо я щось зрозумію, я вам скажу.
Так, це вихід. Не поняв. Я обійшов весь орхідаріум. Так швидко. Зараз подивимося, що тут. Ага, да, тут вже вихід. Як тут все зроблено гарно. Це вже вихід. Muchas gracias. Sí, a mí me gustado muchísimo. ¿Qué significa redes números? Вона каже, те, що треба просканувати ку ар код ось цей, і буде все видно. Ну, я не можу це зробити. Зараз я зроблю так, що ви.
Dos gros, dos petit.
Все. Хто захоче, той просканує, і потім можна буде подивитися, що вони означають. Бо ця жінка мені не дуже пояснила. Давайте я вам ще ззовні покажу, як він виглядає. Дуже багато квітів. Яка красота. Гарно дуже. Дивіться, яка велика пальма. Йома, вона ж просто величезна. Ось тут, до речі, влітку можна приходити і дивитися фільми, їх тут показують. Потім можна на пікнік сюди приходити, просто лежати тут, чилити. Я буду це робити. Ще одна пальма. Величезна просто. Тут чиїсь руки. Так. Неймовірно гарно. Бачите? Ось воно постійно щось тече, і вона, ну, напевно, циркулює по всьому орхідаріуму. І це геніально. Ну круто. Влітку тобі спекотно, сюди прийшов, попало. Пішов додому. Хоча у тебе прям під носом море. Ну, мене реально вражають його масштаби. Там нічого не видно, але там щось є.
Все, ми вже зробили коло. Ось бачите, тут такі як полянки маленькі, і на них можна чилити. Ну я, якщо чесно, не пожалкував, це було круто. Ось тут влітку дуже багато людей сюди приходять, щось кидають якусь, не знаю, що завгодно. І потім ось тут ставиться проектор, тут багато стільців, і всі дивляться фільм. Я сподіваюся, що в цьому, в цьому літку те ж саме буде цим, цим літом. Боже, що в мене з мовою? І можна буде подивитися фільм разом іспанською мовою. Мені здається, що я хоч щось вже буду розуміти, бо минулого разу я нічого не зрозумів. Вони показували Барбі, і це було жахливо. Я посидів, напевно, хвилин сорок і пішов додому. Дуже круто, такий весняний вайб. Мандаринки. До речі, вони такі великі, блін. Якщо їх зірвати, буде габела, напевно. Як же ж гарно. Я просто не можу, я зараз буду плакати від щастя. О, до речі, Мірадор. Якщо це він, і це про нього. Ні, це не він, це щось інше. Ладно, потім розберусь. Є тут така бібліотека велика. Це найвища точка в Естепоні. Ввечері там просто нереально гарно. І я думаю, що коли день теж непогано. І ось якщо ви хочете, то я обов'язково туди піду. Я всім дякую за перегляд, мені дуже сподобалось. Всім па-па.